Ну, а мене питаються, коли я тебе давно не бачила.
Ви є хто?
Дільничний.
Представтеся, будь ласка.
Лейтенант поліції Мазовський. Прошу посвідчення.
Службове. Згідно державного зразку.
А що, що ви тут?
Ні, в розкритому виді і не це має бути службове посвідчення, а не додаток до жетона.
Нам яке видно, таке вам.
Ні, ви розумієте мене? Ви мене подали в розшук.
Я вас не подавав, прошу пана.
Я вам ще раз говорю, ви мене подали в розшук інваліда напів,
Прошу пана, дивіться.
Я казала?
якого, що я не маю з ними ніяких договорів, ні з якими Т Ц К. Т Ц К це є цивільна особа. Я закону не порушував.
Прошу пана.
Ви посвідчення не показали.
Послухайте. Прошу.
В, в розвиглядному виду це є не посвідчення, це є додаток до жетона.
З другої сторони.
Має писати службове посвідчення.
Послухайте.
Ви зараз на роботі, ви зараз відповідаєте за що?
Я відповідаю за свою діяльність. Що я роблю?
От іменно, тоді ви маєте піти, ви, значить, виконуєте злочинні накази свого начальника. Чому у вас немає службового посвідчення, якщо ви є на службовій роботі?
Дивіться. У мене прошу службове посвідчення.
Ви зараз на роботі чи ні?
На роботі.
У вас має бути службове посвідчення, що ви є на роботі. Так само, як в мене, якщо я є водій, то в мене мають бути права.
Дивіться, заспокійтесь.
Якщо я громадянин України, в мене має бути паспорт. Чому у вас немає службового посвідчення?
Дивіться, заспокійтесь.
Чому ви ходите по сусідах, що ж розпитуєте про мене? Я живу вдома. Чому ви до мене додому не прийшли?
Я, я, я стук, я стук.
Чому ви до мене, чому ви до мене на телефон подзвонили і мені зразу сказали, що я, що я в розшуку?
Я просто...
Від якоїсь організації невідомої держави Т Ц К? Хто такі Т Ц К? Юр, юридично вони ніде не стоять, абсолютно. Як то ви мене шукаєте? Як то вони мене...
Я...
Як вони мене могли...
Ви можете, ви можете мене послухати?
Ні, я закінчу тоді. Як вони мене могли в розшук подати, якщо я з ними ніякого договору не маю, ні підписано, ні нічого?
Вони... Я...
Чому в нас в Україні не введено військовий стан, що вони мене подали в розшук, а ви ходите по сусідах? Скажіть мені тепер, будь ласка.
Я то воджу. Я вам просто довів, просто до відома. Я ж проти вас нічого не маю.
До якого ви відомо приводите? Ви прийшли до одної сусідки, ви прийшли до другої сусідки, що ви мене шукаєте? Я, я сиджу
Я просто за...
Мені
вдома.
Я, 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 пос, я, пос, я поступ
сказали, що він тебе шукає.
Ви маєте мій номер телефону?
маю.
То чому ви ходите по сусідах? Що ви підписали?
Пояснюю, що, що вас дуже давно бачили.
Ви, що я тебе давно не бачила.
Чому ви ходите, збираєте якісь пояснення по сусідах? Чому ви якісь, якісь документи підготовлюєте до мене? Поясніть.
Які, які документи?
Я вже дзвоню до свого адвоката і зараз будемо з вами будемо інакше говорити.
Але,
Чому ви, чому ви втікаєте?
але, але ж ти був вдома, так?
Зупиніться. Зупиніться, будь ласка, чому ви втікаєте? О! Я не можу за тобою біжати. Зупинися, я тобі говорю. Ти що, на приколі чи що? Зупинися, сказав. А ну зупиніться, йдіть сюди.